Ще раз добрий день. Ми знову біля сусідського винограду. Не знаю, скільки цьому кущику років. Перший, другий рік після посадки. Це сусідський виноград. Мене запитували, що робити. От, ну, приблизно. Ну, ось такий. Тут, звісно, мотузочки. От пустили у нас раз, два, три. Я не знаю навіть, що це за рукави, як вони формували тут. От так воно собі росло. По-перше, дивимося по лозі. Оця вся лоза, ну, щоб лишити щось на плодоношення, тут абсолютно нема що. Щоб так по-чесному. Значить, по-перше, зрізали це. Друге, що слабше. Забрали. Так от. Навіть дивлюся, що тут є. Отако забираємо. Так скажу, от у нас дві лози. Раз. І з цього зараз можна. Ці два рукава, типа 4 рукав не буде. Чи так, чи так. І тут два рукава. Це забираємо. Це забираємо як пасинок. Залишилось у нас. Це забираємо. От вони залишилися ці. Щоб залишити на плодоношення, я тут не бачу. Значить, що ми робимо? Як ми робимо? От посадили весною, осінню у нас отаке виросло. На 4 бруньки ріжемо. Скільки там? Раз, два, три, чотири. Чи три. На обернений ріст. Так само, обернений ріст. Чому? Обернений ріст. Обернений ріст. Значить, тако можна. Отак. Забрати. Чому? Ця лоза, що є, вона не здатна для. І якщо ми навіть залишили отако би, допустим, там, корінь має дати нам поживні речовини на таку ділянку, розумієте? І це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, стільки бруньок. А тут буде дві-три бруньки. І якщо воно пусте, ми виберемо ту, яку нам потрібно, і будуть потужні, хороші лози. Вже як рукава на наступний рік. Тут і тут. Отак ми зрізаємо. Ще менше можна. Отака. Я просто тут не дуже бачу, бо вже сніжок випав. Ось так однорічний кущ винограду зрізаємо. Тут він посаджений, вони собі садили як хотіли, але я час від часу консультую. Ну, щось вони роблять так, як має бути, а щось роблять так, як собі рахують за потрібне. Ось так ми зрізаємо. Поки що все на цьому етапі.